Сьогодні сама так втомилася, ну прямо сили вже немає, аж руки затрусилися. І думаю, Господи, чи воно коли оце закінчиться, чи ні. Багато хто каже, на що воно тобі здалося? Да я й сама знаю, що на що воно мені здалося. Але я росла без батька і без матері, наче перекоти поле. А тут хоч коріння. Я весь час мріяла, думаю, Господи, хоч би хоч яка солом'яна халупа мені досталася в Дроздівці. Вона мені досталася, але вже пізно. Уже все життя майже позаду, але все одно так хочеться просто пожити тут. Я тут такий спокій відчуваю. Оце сама жихо йде. Робила, робила, чистила, чистила, і чистила, і мазала, і що я тільки не робила. І думаю, Господи, чи я тут воно закінчиться? Думаю. Ой, хоч би ще хоч одні руки нормальні були. Прошу Бога, кажу, Господи, дай мені сили оце все витримати, і щоб я зробила те, про що я мріяла. А чесно, мріяла все життя. Оце доробила, посиділа на порозі і думаю, як спокійно на душі. І оце дивлюсь, ну наче небагато роботи, а не можу, в мене вже і руки трусяться. Не знаю, важко. Важко, важко. Але хочеться це сміття, треба мусор весь вивезти. Приїду на другий раз, розкладу машину, щоб можна було вивезти. І оце сідаю ось тут на порозі. Ой, десь трактор гуде, а так тихо, спокій такий на душі. О, вулиця. Не знаю, може хтось мене і зрозуміє, якась одна душа. Для чого це все роблю? Мені зараз не віриться, що в мене щось є в Дроздівці. Дай Бог, щоб я зробила, про що закрию очі й бачу його.